Всім привіт, любі друзі! Всім привіт! Емік, де ми зараз?
Великої башні.
Біля Великої башні. Що то за башня? Ейфелева вежа, бо ми во Франції. Ось така ось велика Ейфелева вежа.
Білетики. А ми у подножжя Ейфелевої вежі. Вот так. Ми з дітками вирішили погуляти по Ейфелевій вежі. Хоч у нас квитки були на одинадцяту, на одинадцяту годину. От, а нього вже Амія з Емічком з мамою всіх перегнали. Помахайте рукою.
Великої башні.
Аміка, помахай рукою. А Еміка де заховали. А я, а я думав, ти вже на самий верх забіг. А Емік того, от ми сьогодні в Парижі вирішили прогулятися по таким Ейфелевій вежі. От так. У нас були квитки на одинадцяту годину, а ми зайшли в одинадцять п'ятдесят, а ось нам нічого не сказали, що ми не своє время прийшли. Слава Богу. Тепер будемо підніматися. А назад вроді можна спуститися, бо на ліфту, там ліфт спускає. Ну все, побачимо, за скільки ми дійдемо. А, на, а наш Емічок вирішив рахувати, скільки туди ступенек. Емік, скільки ти вже ступенек нарахував?
двісті один.
Рівно на двісті перший він уже стоїть. Отак. Ми такі. О, скільки вже?
двісті один.
двісті один далі. Там
двісті два. двісті три. двісті чотири.
двісті чотири, так? Да?
Да.
От, ми так дивимося, а що Емік там про себе рахує. А він тихенько про себе рішив, да, ми його не просили, а він рахує сходи. А Аня з мамою вже там. Їх нас чуть погнали. Так, Емі, що ми за значок знайшли тут?
Що не можна телефона туда вытаскивать, можно, можно телефон разбить, и ще можна комусь по голові там.
Да, можна по голові і можна впасти і розіб'ється. От, і три телефони, ось там багато що не можемо втягувати. Такий значок.
Ось ми добрались на перший поверх.
Ще чуть-чуть за, за пару нього, за перший, а ні, ні, first floor, ще чуть залишилось. Емік еле вже ноги придвигає. Емік, скільки це ступенек?
двісті шістдесят один.
Уже замучились трошки? А ще готовий ти вище підніматися? Не дуже чую голос, да? Ну, підемо помаленьку, вище, да? Чи вже вниз пойдемо?
Ні, хочу вище.
А Міка хоче вище підніматися?
Да.
Ну, якщо хоче, то от, підемо ще далі, вище.
А ми з Амікою вже зайчиком. А щоб було веселее, ми ще їжі купили повний рюкзачок, щоб не розслаблятися. В тебе ще є сили йти?
Да.
О, да скажи, що сили. О, ще ми сили. А в Амі вже немає даже сил на зайчика. Ми вже зайчиком, кенгуру, тепер літачком. Це ми ким летимо? Амія вже літачком.
Літачком.
Ми вже літачком. Ми були зайчиком, поки ступеньки, потім через дві ступеньки кенгуру, а тепер вже літачок у нас. От, а тепер Аміка була перед тим літачком, а зараз ким? Вона сказала, хоче бути коалу. Тепер я обнімав і нес. Коалу обнімає. Емік, доходимо до кінця, потім ми дійшли нарешті до другого поверха. Так. Емік, скажи, переход скільки?
шестьсот семьдесят четыре.
Правильно, ми перевіримо в інтернеті. Ну, шістсот сімдесят чотири до другого поверха. І наші дітки пройшли без ліфта.
Тобі сподобалось підніматися?
О, да.
Ось ми вже наверху Ейфелевої вежі. Ось такий вид з верха Ейфелевої вежі.
Бувайте, бувайте, любі
Бывает, фелис
Бувайте!
друзі!
Навидад.
Отак ми погуляли.